Доброго дня, шановні користувачі Смарт Каси. В даному відеоролику ми покажемо, як правильно користуватися док-станцією. Давайте почнемо з того, що таке взагалі док-станція. Док-станція – це зарядний пристрій під вашу смарт-касу. Які взагалі в неї переваги? Не потрібно постійно смикати кабель, ваш USB-порт не ламається, зарядка правильна, отже, ваш акумулятор буде служити вам довше. І найголовніше, ваша смарт-каса завжди готова до роботи. Смарт-каса приїжджає вам в такому вигляді стандартному, знімаємо наклеєчку з неї. Як ми бачимо, смарт-каса увімкнулась. Беремо блочок і провід, який йде в наборі зі смарт-касою, і під'єднуємо до вашої розетки. І під'єднуємо саму смарт-касу. У вас тут є три виходи під USB. Найголовніше ось втикнути саме зарядний пристрій до виходу з Type-C. Далі беремо смарт-касу. Беремо вашу смарт-касу, ставимо. Дивіться, багато підприємців до нас телефонують після купівлі док-станції і кажуть про те, що док-станція не працююча і смарт-каса не заряджається. Але вони не зважають на той момент, що смарт-каса має щільно входити саме до док-станції, тобто притискаючи її, вона буде у вас працювати. Як саме це відбувається? У нас є зарядний пристрій, у нас є док-станція, зарядний пристрій під'єднаний до док-станції. На смарт-касі у вас є ось такі позначки позаду. І на самій док-станції також має бути коннект. Притискаємо її дуже щільно. Це і можемо бачити, що у нас пішла зарядка. Хочу зауважити вам про те, що док-станція не тільки ваш помічник у зарядці. Ви можете її використовувати для ваших сканерів, для флешок, кабельного інтернету. У вас є три виходи під USB, один є вихід під LAN інтернет, тобто ви можете кабельний інтернет напряму підключати. Ну і виходи USB ви можете використовувати свій дротовий сканер для вашого бізнесу. Можете підвантажувати ваш ключ на касу через док-станцію, не потрібно вам перехідник для цього. Як це працює зі сканером? Беремо док-станцію, ставимо туди смарт-касу вашу, щільно притискаємо, пам'ятаємо завжди про це. Провід від заряджання також живимо док-станцію, так би мовити. Все, бачимо, сканер працює. Все працює.